Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація. Українці, які приїхали або приїдуть в Німеччину після 1 квітня 2025 року, можуть втратити медичне страхування. Що це таке і чи дійсно це буде, друзі? Ми зараз з вами розберемо. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Сьогодні, друзі, в деяких телеграм-каналах і українських ЗМІ була повідомлена новина про те, що, як ви знаєте, українцям хочуть зменшити виплати Bürgergeld, перевести їх на виплати для біженців Asyl. І також була ще дуже цікава новина про те, що українці після 1 квітня 2025 року, які приїхали в Німеччину, втратять медичне страхування. Чи правда це, друзі? Зараз ми з вами розберемо. Насправді це і правда, і неправда відразу. Чому? Тому що фактично позбавляти українців медичного страхування ніхто не буде. Їх просто переведуть трішки на іншу систему. Давайте відразу скажу, що це відноситься лише до українців, які приїжджають в Німеччину після 1 квітня 2025 року. Ті, хто до 1 квітня 2025 приїхав, вони як були на виплатах Bürgergeld і були зареєстровані в державних медичних Krankenkasse, вони так і залишаються. Тобто всі ті українці, хто до 1 квітня 2025 року, для них нічого не міняється. Міняється лише для тих, хто приїжджає після 1 квітня. Тобто, фактично, зараз в Бундестазі лежить законопроект як результат оцієї коаліційної домовленості нової коаліції в Бундестазі, який повинен змінити німецьке законодавство і перевести українців, які приїхали після 1 квітня 2025 року, з виплат Bürgergeld на виплати Asyl. І відповідним чином, як написало Deutsche Welle, яке стало першоджерелом в цьому питанні і на яке послалось наші українські ЗМІ, воно написало, що, як повідомляє Федеральне міністерство праці і соціальної політики, новоприбулі українські біженці втратять медичне страхування, яке українцям дотепер надавали на рівні з німцями. Тобто, що вони мали на увазі, що українці, фактично не отримуючи Bürgergeld, не будуть мати можливість покриття виплат на оці державні Krankenkasse, які дають і оплачують ваше медичне страхування. Тобто, як зараз відбувається? Зараз Джоб-центр переводить гроші на медичну Krankenkasse, наприклад, АОК, Бармер, і вона вам фактично компенсує будь-які медичні послуги. Коли людина буде на виплатах Asyl, Джоб-центра вже в цій ситуації не буде. І буде так називаємий Sozialamt. А Sozialamt, друзі, він відноситься до бюджету громади. Тобто, якщо Джоб-центр, він там з федерального бюджету фінансується, то Sozialamt – це місцеві громади. Звичайно, місцеві громади, як зараз Федеральне міністерство праці і соціальної політики Німеччини сказало, вони, скоріш за все, не будуть оплачувати медичне страхування для українських біженців на 24-му параграфі, українських переселенців.
Кому як зручно називати. І виходить так, що українці не втрачають медичне страхування, просто їм його не будуть оплачувати. Але це не означає при всьому цьому, що українці, які приїдуть або приїхали в Німеччину після 1 квітня 2025 року, вони залишаться взагалі без медичного страхування в Німеччині. Ні, воно в них буде, просто воно буде на базовому рівні. Тобто будуть оплачуватися лікування гострих захворювань, больових станів, будуть забезпечуватися люди необхідними ліками і там перев'язувальними матеріалами. Буде забезпечена медична та акушерська допомога, вакцинація та профілактичні огляди. Все. Тобто, але такого широкого покриття, як зараз є в Кранкенкаси у тих українців, які зараз от в Німеччині перебувають, у нових українців вже не буде. Ну, по крайній мірі, це планується зробити. От. Але відміни медичного страхування для українських переселенців, друзі, ну, цього не буде. Це трішки неправильно подана інформація в українських ЗМІ. Українцям не відміняють медичне страхування, просто воно не буде оплачуватися. Але потрібно розуміти, що чому так відбувається? Тому що оці виплати йдуть не по СГБ 2, не по цьому закону, а по закону про виплати шукачам притулку Asylbewerberleistungsgesetz. І даний закон передбачає, що протягом перших 18-36 місяців, тобто фактично протягом перших 3 років перебування в Німеччині, особи, які підпадають під дію цього закону Asyl, мають право на базові медичні послуги. Ще раз кажу, базові, друзі. Тобто, фактично, людина без медичного забезпечення, яка приїде на 24-й параграф в Німеччину після 1 квітня 2025 року, не залишиться. Просто вони будуть обмежені. Але це, друзі, також під великим питанням, тому що, ще раз кажу, дана норма, вона почне вступати вже в правову колізію з європейською директивою, яка передбачає належне медичне забезпечення для українських переселенців. Тому як воно буде працювати, ще насправді ніхто нічого не знає, а українські ЗМІ вже розігнали паніку, що українців заберуть медичне страхування. Хоча це можливо. Але, знову ж таки, друзі, це поки що не підтверджена інформація. Але що означатиме на практиці, наприклад, що зміниться практично для українців в порівнянні з тими українцями, які зараз живуть в Німеччині? От ті українці, які зараз живуть в Німеччині, наприклад, вони можуть без проблем ходити на будь-які платні консультації до сімейного лікаря. Українці, які будуть на виплатах Asyl, вони будуть ходити тільки в разі гострої необхідності. І тут потрібно зауважити, що якщо вам потрібно буде піти до лікаря, да, Вам потрібно буде взяти в соціаламті спеціальний талон Behandlungsschein. І тільки з ним ви можете піти вже до лікаря, тому що електронної картки от такої медичного страхування, яка зараз є у всіх українців в Німеччині, у новоприбулих ну, планують, щоб у них не було цієї картки. Вона в них може з'явитися тільки через 3 роки або раніше за відповідних умов. Хоча, знову ж таки, і це під великим питанням, друзі, тому що в деяких землях Німеччини діє так звана бременська модель. Що таке бременська модель? Це коли в Німеччині запроваджені спеціальні угоди з державними страховими компаніями вже на цьому етапі очікування, тобто етапі перших 3 років. Наприклад, у Бремені з 2005 року була реалізована ця модель, тому вона й отримала назву модель Бременська модель. От, це угода САОК, що дозволяє видавати оцю електронну картку ЄГК з першого дня перебування. Тобто, фактично, є землі, в яких українці, якщо й приїдуть туди, то, скоріш за все, їм все одно можуть видати картки страхування, нормальні картки страхування, які є зараз у всіх. Тобто оця медична картка Кранкенкаси, вона буде навіть і у тих українців, які приїдуть в Німеччину після 1 квітня. По крайній мірі, як мінімум, повинна бути для тих українців, які приїдуть в такі землі, як Гамбург, Берлін, Бранденбург, Нижня Саксонія, НРВ, Райнланд-Пфальц, Шлезвіг-Гольштайн і Тюрінгія. Тобто це ті землі, в яких існують подібні моделі до цієї бременської моделі. Але знову ж таки, друзі, це тільки попередня інформація. Сильно панікувати не потрібно. Як завжди, побачимо, чим все це закінчиться, тому що це розмови. Deutsche Welle написало посилання на якогось працівника Міністерства праці та соціальної політики. Наші ЗМІ підхватили це все і розпустили по масам. Тому, друзі, ось така ситуація. Подивимось, чим це все, як завжди, в Німеччині закінчиться. Тому з повагою тримайтесь, друзі, ваш адвокат Демченко.